Відеооператор загинув, троє дітей залишились напівсиротами. У Рівному п'ятий рік не можуть встановити винуватця аварії. Ба більше, за увесь цей час у суді навіть не допитали обвинуваченого, експертів та учасників ДТП. Рідні загиблого вважають, справу навмисне затягують. 24 січня мало відбутися чергове засідання у справі. Побував на ньому і наш Павло Невесенко.
Це останні зняті кадри оператора Валерія Мартинюка. 1 червня 2018 року він разом з журналісткою на таксі повертаються зі зйомки. Таксист розвертається через подвійну суцільну лінію розмітки і хоче виїхати на зустрічну смугу. Тоді в автівку в'їхав рейсовий автобус. Від отриманих травм оператор Валерій Мартинюк помер у лікарні. В грудні 2018 року справу передали до суду. В смертельній ДТП обвинувачують таксиста Едуарда Голюха. Втім, за більш як 4 роки відбулося лише кілька засідань у цій справі. Сьогодні засідання також не відбулося.
Не буде, да, сьогодні? А на яке число перенесли?
Ще поки немає визначеної дати.
А коли це можна узнати?
Я думаю, що сьогодні-завтра.
Батько загиблого Валерій Мартинюк вважає, справу навмисне затягують. Щоразу судові засідання переносять під будь-яким приводом. Останній не розуміє, чому за весь час в суді не опитали обвинуваченого таксиста Едуарда Голюха та інших учасників ДТП.
Переноситься в зв'язку з тим, що немає прокурора. Переноситься з тим в зв'язку, що немає адвоката. А під час повномасштабного вторгнення попередній адвокат пішов, ну я не знаю куди, точно я не буду говорити. От. Двічі міняється вже адвокат в звинувачуваного.
Обвинувачений таксист Едуард Голюх повністю своєї вини у смертельній ДТП не визнає. Сторона захисту намагається перекинути відповідальність на водія рейсового автобусу, який в'їхав у таксі.
За весь період він жодного разу до мене не підійшов, чи до моєї сім'ї не підійшов, жодного вибачення я від нього не отримала, якби хоча б просто по-людськи, просто підійти і просто якби, ну, вибачитись, сказати, що я там не хотів чи що. Свою вину він зовсім не визнає, вважає себе просто невинним, що типу він їхав і на нього в'їхали.
Справу загиблого Валерія Мартинюка розглядає суддя Рівненського міського суду Оксана Крижова. Чому з 2018 року у суді справа не може зрушити з місця, питання залишається відкритим. В червні цього року спливає термін давності розгляду справи. І якщо не буде вироку суду, справу просто можуть закрити. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.